В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Англійська казка «Як Джек ходив щастя шукати». Жив на світі хлопчик. Звали його Джек. Одного чудового ранку рушив він щастя шукати. Не встиг далеко відійти, назустріч йому кіт. «Куди ти йдеш, Джеку?» – спитав кіт. «Іду щастя шукати. А можна мені з тобою?» «Пішли», – відповів Джек. «Разом буде набагато веселіше». І пішли вони далі. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм собака. «Куди ти йдеш, Джеку?» – питає собака. «Іду щастя шукати. А можна і мені з тобою?» «Ходімо», – відказав Джек. «У гурті веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм коза. «Куди ти йдеш, Джеку?» – спитала коза. «Йду щастя шукати. А можна й мені з тобою?» «А вже ж», – відповів Джек. Пішли. Ідуть вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм віл. «Куди ти йдеш, Джеку?» – запитав віл. «Йду щастя шукати. А можна і мені з тобою?» «А чого ж ні?» – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим краще». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм півень. «Куди ти йдеш, Джеку?» – питається півень. «Іду щастя шукати. А можна і мені з тобою?» «Звичайно», – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим краще». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Так і йшли, аж тут сутеніти стало. Почали вони думати, де ж їм ночувати, коли бачать край дороги будинок. Джек наказав друзям не галасувати, а сам тихесенько підкрався і зазирнув у вікно. Бачить, за столом сидять розбійники і лічать гроші. Вернувся Джек до своїх друзів і наказав їм, як він подасть знак, то щоб усі щосили кричали. От усі приготувалися. Тут Джек подав знак, і кіт занявкав, собака загавкав, коза замекала, віл заревів, півень закукурікав. Такий галас зайняли, що розбійники перелякалися і втекли. Тоді Джек з друзями спокійно зайшли у дім. Та Джек все ж побоювався, що розбійники вночі можуть повернутися. І коли почав став спати, Джек влаштував кота в кріслі, собаку посадив під стіл, козу відвів на горище, вола заховав у підвалі, півневі звелів злетіти на дах, а сам ліг у ліжко.
Бачать розбійники, світло в домі погасло, і послали вони туди одного зі своїх по гроші. Та він одразу переляканий прибіг назад і почав розповідати, якого страху він натерпівся. Я увійшов в дім, тільки-но хотів сісти у крісло, а там же якась стара сидить і в'яже, як штрикне мене шпицями. А це був кіт, ви ж знаєте. Підхожу до столу, хочу наші гроші забрати, а під столом чоботар, як шпигоне мене шилом, а це був собака, ну ви ж знаєте. Кинувся я на горище, а там хтось зерно молотить, як вперещить мене ціпом, я ледве збіг. А це була коза, ну ви ж знаєте. Нарешті спускаюся у підвал, а там двороруб. Як угріє мене обухом, ледве втік. А це був віл, ну ви ж знаєте. Та все б нічого, якби не карлик на дахові. Як закричить: «А подать но його сюди, а подать но його сюди!» А я й втік, та й до вас. А це півень кричав кукуріку, ну ви ж знаєте. Ось так Джеку з компанією дісталися усі розбійницькі гроші, і з того часу жили вони не тужили. На добраніч, малята, солодких снів!